Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Столи пелько, я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли. Ми є. Ми є веном. Ми є. Веном. Ні. А! Так, ми, ми... є. Веном. Що? Треба порепетирувати. Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Ми завжди знали, що це асуд.

не життя, а мрія. Серйозно? Ні. Місіс Привіт! Нас шукають неспроста. На нас іде непереможна армія, I I... поки веном живий, гет I... усе, і усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді, наш час настав. Скажи чесно. Як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатись.